Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України Юрій Чижмарь. Я вітаю вас в нашій студії. Говорити ми будемо про зміни до бюджету і, зрештою, яких змін нам очікувати і який головний державний кошторис, зрештою, ми можемо отримати.
Доброго дня.
Хотілося б для початку, для того, щоб уже розпочати нашу розмову, зрозуміти логіку таких змін. Настільки на ці корективи в державному кошторисі впливали взагалі розрахунки, пов'язані з кредитами МВФ?
Ну, зрозуміло, що ми повинні перерахувати кошторис, державний кошторис, оскільки ми бачимо, що рівень інфляції сьогодні значно зріс, то навіть та сума, яка була закладена для обслуговування зовнішнього боргу, вона вже є сьогодні апріорі недостатньою. Тому перерахувати, скажімо, навіть цю статтю необхідно. З другого боку, це було наперед завідомо відомо, що ми будемо переглядати наш кошторис в середині лютому, і так було заявлено в кінці минулого року, коли приймався закон про бюджет на 2015 рік. Адже ведуться інтенсивні перемовини з міжнародними донорськими організаціями щодо кредитів для України, для підняття для стимулювання економіки, для підтримки фінансового стану. І оскільки перемовини на кінець минулого року не були завершені і ми не мали остаточних базових бачень, але МВФ просив для аналізу, скажімо, можливостей кредитування наш кошторис, то ми прийняли минулому році 26 числа закон про бюджет з такою умовою, що за місяць-півтори він буде доопрацьований з побажаннями, скажімо, Міжнародного валютного фонду, з тими реаліями, які відбудуться за ці півтори місяці, тому що ми розуміли, що інфляція буде зростати, адже Національний банк навіть на той період не дав нам ніяких розрахунків щодо можливого курсу, а всі показники показували на те, що немає стабілізуючих якихось факторів для збереження сталості курсу. То зрозуміло, що всі передбачали, хто уважно читав цей закон і хто чітко аналізував ситуацію, що закон повинен бути переглянутий в ближчий час. І от ми маємо, як і обіцяв нам прем'єр-міністр, до 15 числа подати такий кошторис, зміни до кошторису і до податкової бази. І сьогодні ми його розглядаємо у Верховній Раді, надіємося, що 3 числа.
Відтермінування в часі розгляду документа, адже дійсно пропонувалося до 15 лютого впоратися з таким завданням. Ми зараз бачимо, вже в часі перенесено розгляд бюджету, змін до бюджету. Це означає саме те, що в нас не було до кінця незрозуміло, наскільки є реально отримати кредит від Міжнародного валютного фонду.
Ну, ми не можемо, я особисто не можу цього стверджувати чи заперечити. Я думаю, що урядовці з Міністерства фінансів краще знають чому, але я думаю, та затримка, яка відбулася між 15 і 23 числом, коли зареєстровано було саме законопроект у Верховній Раді, це не є та значна затримка, про яку сьогодні варто говорити.
Але от якщо йти за логікою соціальних аспектів бюджету, то що в нас буде з соціальними статтями? Адже ми бачимо зараз курс гривні до долара, ми бачимо, з якою шаленою швидкістю йде інфляція, все дорожчає.
Буде зроблено якийсь акцент бюджетом саме на цьому напрямку?
На жаль, ці зміни не торкаються, або, скажімо так, вони не стосуються покращення життя громадян. І радикальна партія, до якої, членом фракції якої я являюсь в Верховній Раді, ми однозначно сьогодні дивимося дуже критично до цього бюджету, тому що була домовленість з прем'єр-міністром безпосередньо і всією урядовою, скажімо, ложею про те, що зміни, які будуть довнесені, вони будуть враховувати також і аспекти соціального статусу громадян. Адже зрозуміло, що при такій галопуючій інфляції, а країна наша сьогодні, на жаль, є імпортно залежною, тому що і паливо, і енергетичні ресурси, і дуже багато там, скажімо, високоточного обладнання, устаткування, яке сьогодні закупляється для розвитку економіки, або, по крайній мірі, функціонує, обслуговується, то воно в нас залежить дуже багато від імпорту. І в цій ситуації необхідно підвищувати стандарти соціального захисту. На жаль, відверто подивившись цей кошторис новий, ми не побачили жодних явних покращень соціального статусу наших громадян в цій ситуації. На жаль, мінімальна заробітна плата, а так само і мінімальний прожитковий мінімум залишився на тому ж рівні, хоча ми бачимо, що майже за місяць-півтори офіційний курс національної валюти здешевшав майже в половину від показників кінця року. І це все відображено сьогодні на цінах. Ви бачите, що кожного дня у нас іде перерахунок і палива, і цін на продукти харчування, скажімо, де є якась імпортна складова, а в любому продукті харчування є якась імпортна складова, тому що те саме паливо, яке використовується на доставку, на виробництво, воно здорожчує вартість продуктів і харчування, і одягу, тобто першої необхідності. Тому позиція уряду не перераховувати соціальні стандарти в цій ситуації, ми вважаємо її антинародною, і радикальна партія за такий бюджет поки що не готова голосувати взагалі. Насправді, дуже позитивним моментом той, що на нашу вимогу, і ми відповідно працювали із Кабінетом міністрів, зняли поправку про те, щоб підвищити пенсійний вік до 65 років чоловіків. Це була наша принципова позиція ще з минулого року, щоб це не піднімалося, залишилося на тому ж рівні 60 років. Але все, що стосується інших складових, ми сьогодні не бачимо поступального кроку вперед. Мало того, насправді ми не бачимо якихось стабілізуючих факторів, які би в цьому кошторисі закладалися, які б стабілізували курс гривні, які б сьогодні створили певні підґрунтя під розвиток економіки в 15-му і 16-му роках. Тобто, на жаль, в нас відбувається уряд реформаторів за рік жодної реформи не запропонував, і всі його мотиваційні дії відбуваються. МВФ попросив, МВФ вимагає, МВФ просить, МВФ не дасть грошей. Тобто ми живемо під прицілом тільки подачки від МВФ. Власних ініціатив, хоча в нас є і міністр економіки, нібито іноземець, да, так званий, але я не бачу сьогодні від Мінекономіки взагалі жодних чітких і зрозумілих пропозицій, які галузі розвивати, Які базові принципи треба вжити для цього, які ресурси для цього треба, що є потенційно, як завоювати нові ринки в цій ситуації. Мінекономіки не виконує функцію прогнозування.
Тобто ми ухвалюємо документ, бюджет з певними параметрами, з макропоказниками, взагалі з напрямками, як мають розвиватися, або з фінансовими якимись вимірами тих чи окремих сфер, галузей, і практично ми ухвалюємо документ, який не підкріплений якоюсь конкретикою і чітким розумінням того, що буде відбуватися, наприклад, за місяць, за два, за півроку і за рік.
Ні, ну там є ті показники, які явно за які голосувати не можна. Наприклад, скорочення бюджету культури, медицини, освіти. Тобто ми розуміємо по факту, це буде скорочення працівників галузі освіти, культури і медицини. В цій ситуації, коли і так безробіття занадто високе, коли на сьогоднішній день соціальні послуги надаються неякісно, ми скорочуємо саме болюче, що в нас є. Ми проти цього, тому що постраждає, зрозуміло, що сільська медицина постраждає, а ми прекрасно розуміємо, що стан із охорони здоров'я не найвищий в Україні на сьогоднішній день, на жаль. Ми бачимо взагалі, як на мене, злочинні норми в законі про бюджет – це компенсація збитків 10,7 мільярда гривень Нафтогазу за поставку газу в зону АТО. Я розумію, для чого зроблено, тому що по якимось певним домовленостям чомусь ми поставляємо газ на територію окупованої Луганської, ну, районі, окупованих районів Луганської, Донецької областей, проплати звідти не поступає жодна копійка, а щоб ви розуміли, що наш комітет розглядав це питання паливно-енергетичного комплексу, куди я входжу, членом комітету, розглядали, що в день в середньому вони споживають в доларовому еквіваленті газу на суму 4-6 мільйонів доларів в день.
За день.
І це все компенсується за рахунок споживачів України або за рахунок компенсації з бюджету. І якщо вчора ця компенсація або, ну, це збитки, вони відбувалися в автоматичному порядку, сьогодні закладають в бюджет, щоб навіть ніхто кримінальної відповідальності не поніс, тому що це не є збитки.
Ну, практично за газ ми передоплата у нас йде, тобто ми попередньо вже сплачуємо, а тоді вже отримуємо цей газ.
Передоплата. Правильно. Але йде розрахунок із вартістю газу, який споживає уся територія Луганської і Донецької областей.
Але наскільки... Угу.
І, до речі,
Тобто оцих 4-6 мільйонів, про які ви кажете, щоденного вживання газу, за який вживала ця територія, на яку сьогодні ми не контролюємо, яку ми сьогодні, в зв'язку з тим, що уряд сказав, що ми більше не будемо проплачувати за ці поставки, тобто ми тепер їх економимо, ці гроші?
ні, навпаки, це я не знаю, хто Укртрансгаз сказав, що ми не будемо поставляти. Але в той же час Міллер, керівник російського «Газпрому», заявив, що вони будуть поставляти по контракту з «Нафтогазом України» через територію Ростовської області напряму на територію окупованої частини Луганської, Донецької.
Тобто в обхід основної труби, скажімо.
Так, але рахунок будуть виставляти України. Це взагалі для мене незрозуміло, як, якщо лічильниками, ну, з приладами обліку поставленого газу ми не управляємо, тому що кордон не є в нашому сьогодні, ну, контролі. Як ми можемо оплачувати рахунки, де ми не контролюємо ні споживання, ні поставку, ані стягуємо платежі. Це взагалі злочинно.
Ми податки не отримуємо звідти.
І при тім всім, що би не говорив сьогодні Нафтогаз, уряд і так далі, вони чомусь закладають майже 11 мільярдів гривень дотацій у Нафтогаз України як збитки за отримані за поставку газу в зону АТО.
Тобто в бюджеті ця стаття зберігається.
Тобто, це є брехлива позиція когось сьогодні в уряді, якщо він говорить, що ми не будемо оплачувати і поставляти, і в той же час ми закладаємо компенсацію Нафтогазу за ці збитки.
Яким чином ми можемо, скажімо, запобігти такому фактору, що ми поставляємо туди газ, оскільки дійсно ми за газ сплачуємо попередньо, тобто ми не можемо, з іншого боку, в нас є загроза не отримати газ взагалі, якщо ми не проплатимо.
Та ніяк, просто ми взагалі не повинні платити за газ, який поступає в ЛНР, ДНР. Вибачте, вони сьогодні там не збирають плату, і ми не отримуємо компенсації. За цей газ опалюються казарми тих терористів, які вбивають потім наших патріотів, дівчат і хлопців, які воюють на фронті. І ми їх маємо опалювати, ми їх маємо освітлювати. Ми ж проговорили тільки газ, а світло?
Але ви сказали, що ми можемо не проплачувати, так ніби ми можемо не проплачувати, але якщо газ буде поставлятися в обхід основного газопроводу через Ростовську область, а це буде зараховуватись на платежі України, тобто практично ми не можемо запобігти. Чи є якісь механізми, де ми можемо завадити оцим схемам?
Ми не можемо, є договір, в ньому чітко прописано, що лічильниками управляємо ми.
Угу.
От якщо по Мінським угодам буде виконано терористами ЛНР, ДНР всі вимоги, і ми візьмемо під контроль цю територію, і будемо мати облік лічильників, поставки, виробництво генераціями електроенергії, умовно кажучи так, поставки газу, електроенергії на території ЛНР, і ми будемо забезпечувати стягнення цих платежів з населення, з підприємств, які споживають, тоді ми можемо говорити про те, що договір між Нафтогазом і Газпромом виконується чітко.
Але давайте...
Якщо Газпром приймає рішення поставляти в обхід України, і, ну, скажімо, нібито по нашому контракту, але в обхід України поставляти в ЛНР, ДНР газ, то нехай укладає договір з ЛНР, ДНР.
Це вже порушення контракту, який вже діючий на сьогодні.
Це є порушення, звісно. І нехай він тоді з ними укладає окрему угоду і стягує платежі з них. Але по нашому контракту ці поставки не повинні обліковуватись, і Україна не повинна сплачувати. І це питання Міністерства паливної енергетики, питання Нафтогазу України, президента і уряду. Ці питання поставити в них чітке розуміння, точку, якщо треба, то навіть по міжнародним судам, які повинні підтвердити цей факт і не зобов'язати країну сплачувати ці рахунки.
Крапку ми можемо поставити, заключивши нову угоду. Через те, що за старою угодою передбачено проплата і за території, які ми сьогодні не контролюємо.
Ні, нам не... За старою угодою не могло бути такого передбачено, тому що Україна в період з березня по сьогоднішній день по газу не укладала. У нас діє один контракт, який підписаний у 2009 році. Можливо, із змінами, які вносилися за часів Януковича, але ми в 2014 році не поновляли контракти і питання зони АТО не передбачалося. Інше питання, є незрозуміла норма в Мінських угодах.
Ну, якщо з 2009 року, то там є і Крим. Відповідно.
Там є і Крим, але там є і умови. Облік, Чому ми, скажімо, повинні сьогодні, якщо ми не контролюємо облік поставки в Україну, кому вони поставляють? Вони не поставляють сьогодні Нафтогазу України. Вони поставляють споживачам на територію України, але не Нафтогазу України. І не він потім постачає на окуповану територію.
Коли в 2009 році,
Тому нормативної бази немає, і це все брехня. Це те саме, що перераховували кошти, хотіли перерахувати кошти за вироблену нібито генераціями Донецької і Луганської області за електроенергію, там відповідно 200 і 180 мільйонів, які фінмоніторинг зупинив проплату, так? Але як сьогодні виявляється, що та електроенергія навіть не попала в енергомережу України, вона була спожита прямо на території Луганської і Донецької області.
як тепер нам діяти, як вибудовувати свою стратегію і тактику і, зрештою, політику в паливно-енергетичній сфері, зважаючи на ті всі виклики, які починають з'являтися, і які вже, зрештою, ми просто автоматично змушені якимось чином реагувати? От як ви вважаєте?
Ми не можемо сьогодні за рахунок споживача українця, справжнього українця, компенсувати збитки за споживання газу електроенергії жителями окупованої території, які визнали це.
Це має бути через міжнародні договори чи через міжнародні суди. Як це можна наскільки чітко прописані там норми, де ви сказали, якщо порушуються, ми можемо собі дозволити це не виконувати?
Ні, ну це просто у нас розмова з вами, знаєте, ну ні про що. Ми не, ну, вибачте, ви зайшли в магазин, вам буханку хліба не дали, дали комусь від вашого імені, ви маєте оплатити. Ну це приблизно те ж саме. Тому тут немає просто спору ні про що. Раз ми не приймаємо по обліку цей газ, ми його не продаємо, значить це не нам поставлений газ. Вибачте. І ЛНР, ДНР – це не визнані суб'єкти жодних стосунків між Україною і там Росією, умовно кажучи, в газовому контракті. Тому кому вони поставляють?
В односторонньому порядку ми можемо сьогодні...
Це їхні проблеми. Тобто у нас є свої контрольовані лічильники, по яким ми отримуємо від російського монополіста газ. Вони обліковуються двома сторонами, і по тим лічильникам ми маємо право сплачувати. Ці лічильники, які не є під нашому контролі і не знаходяться на нашій території, не окупованій, ми не можемо брати до уваги при розрахунках. І нехай Росія звертається до суду, любого міжнародного суду, я думаю, що вона всі суди програє.
Взагалі все, що стосується газової сфери, ми розуміємо, що Україна в Стокгольмському арбітражі вже є позов, вже відповідні рішення мають прийняті. Чи можемо підкріпити ще от таку ситуацію, додавши туди?
Любий позов може бути доповнений, тобто це треба просто дивитися сьогодні регламенти тих судів, як відбувається процедура доповнення позовних вимог і так далі, чи треба нову справу.
Угу. Ну, вони позицію України можуть підсилити.
Так, але я думаю, що там юристи розберуться, Міністерство юстиції і визначать, як в даному випадку діяти. Але мені здається, що це треба перевести на рівень відповідальності самої Росії. Раз Росія прийняла в односторонньому таке рішення, то це її право, якщо вона хоче стягнути з України відповідну суму, нехай звертається до міжнародних інституцій.
Якщо ми в односторонньому порядку переглядаємо такі умови, скажімо, в енергетичній сфері, яку економію бюджету ми можемо отримати?
По-перше, якщо ви зрозуміли правильно, давайте ми правильні акценти ставити. Ми нічого в односторонньому порядку не повинні переглядати. Ми згідно договору отримуємо в місцях визначених газ.
Угу.
Ми повідомляємо російську сторону про те, що ми ті лічильники, по яким вони сьогодні хочуть, ну, по території з Ростова напряму, ми не можемо контролювати, а отже по ним не треба поставляти газ.
І таким чином ми нічого в односторонньому порядку не змінюємо.
Тобто підтверджуємо факт того, що має насправді.
Нічого. Ми просто виконуємо угоду у відповідності до кожного її пункту.
Тим більше, що це прописано тією угодою.
Знаєте, на жаль, в нас в Україні ми привикли, що ми повинні доказати, що ми праві. Ми повинні доказати, що хтось не правий, бо забрав у нас Крим. Ми повинні доказати, що хтось не правий, що ввів війська на територію Луганської, Донецької області. Тобто нас сьогодні поставили в ситуацію, що ми повинні всьому світу щось доказувати. Будуть поставляти газ, незрозуміло кому, а ми повинні доказувати, що ми його не отримували. Ну давайте виконувати контракти. Тому якщо буде така позиція нас, нашого міністерства і нашого керівництва країни, то вибачте, на якого Бога нам таке керівництво, яке не може відстояти український інтерес.
Дійсно, варто зайняти чітку позицію і притримуватись.
І не інакше. Вибачте, це те ж саме, що з Мінськими угодами.
Повертаючись,
У нас була гарантована угода Будапештська, підписана з усіма чіткими гарантами, які сьогодні є, в тому числі агресорами. Ми забуваємо про цю угоду і мовчимо. Мовчимо, тому що там у Росії чіткі зобов'язання є берегти український суверенітет, не погрожувати ядерною зброєю. Лавров влітку що заявив? Що якщо треба, вони несуть навіть ядерний удар. А там чітко вказано навіть не погрожувати ядерною зброєю.
ну, якщо треба, це навіть записано в їхній воєнній доктрині.
Так, з другого боку, там все чітко прописано, що Україна відмовляється від зброї, і це є, скажімо, її волевиявленням особистим, за що нам повинні дати безпеку. Так от, наша дипломатія забуває про цю угоду, відкладає її в сторону. В Мінському меморандумі угоді словом не вказано, бо Будапештський меморандум словом не вказано. І ми придумовуємо нову конструкцію міжнародних стосунків. Навіщо це? І коли мені говориться зрада чи не...
Ми пішли за логікою того, що, так як ви сказали, комусь щось повинні змушені доводити.
що ми повинні щось доказати. Навпаки, є і питання в іншому. Ми мали відстояти навіть з позиції такої сили, що, вибачте, шановні міжнародні дипломати, ми підписали з вами міжнародну угоду в 94-му році, за якою ви обіцяли нам колективну безпеку. Якщо ви його не виконаєте, система колективної безпеки в світі зруйнується. Це вже не проблема буде країни, тому що тоді вже ні Іран, ні Північна Корея ніколи в житті не відмовляться від ядерної програми, а будуть її нарощувати і Індія, і інші країни.
Оскільки немає гарантії, що...
Тому що немає гарантій. Тому тут, якби наша дипломатія була на чіткій позиції, а не на тій, що вони будуть прислухатися і будуть робити те, що їм скажуть, а стояла би на українському інтересі і розуміючи, що це проблема світу, а не тільки країни Україна, то ми, вибачте, не мали би Мінських угод, а ми би мали зобов'язати світ виконувати Будапештський меморандум.
І на завершення залишається практично декілька хвилин, на завершення, повертаючись до бюджету в контексті національної безпеки. Адже все, що закладається сьогодні в бюджет, як би ми до нього не ставилися, це все-таки має вагу національної безпеки. Якщо йти за логікою того, що нас чекає, зрозуміло, важкий рік, зрозуміло, Україна в важкій ситуації, але зважаючи на зубожіння, на інфляцію, на підвищення тарифів і на те, що сьогодні мінімальний прожитковий мінімум знаходиться на рівні африканських країн. Як нам нижче, десь приблизно на рівні $40.
Нижче. Сьогодні вже нижче.
От як бути з цим далі і чи варто переглядати, підходити до питання індексації раніше, ніж в грудні?
Ми, радикальна фракція перша, до речі, за 20 роки поставила питання, і ми добилися, що в бюджеті на 15 рік передбачено, що індексація буде проводитися двічі, але не в грудні, а 1 червня. Це вперше, тобто ми розуміємо, що це інфляційний процес. Але сьогодні вже ситуація, яка сьогодні показує, що цього заходу недостатньо. Напевно, нам вже треба буде перераховувати щомісяця, тому що ми інакше не зможемо, людям дати допомогу. Мало того, ми вносили дуже чітку, як на мене, пропозицію, що підняти тарифну сітку заробітних плат особам, які мають менше, наприклад, 2,5 тисячі гривень. Тобто не всім, не просто змінювати тарифну сітку, а перераховувати мінімальну, тобто визначити інший рівень мінімальної заробітної плати і відповідності до неї перераховувати тарифну сітку тільки особам, тільки тим посадам і окладам, які мають сьогодні менше 2,5 тисяч гривень.
Тобто це має бути автоматично відбуватися.
Не всім. Щоб не виникло таке, що хтось сьогодні отримує 7, при зміні мінімальної заробітної плати не будуть отримувати там 15-20. Ні, вони залишаються 7. Але той, хто має менше 2,5, щоб підтягнути до того хоча б рівня. Це об'єктивно сьогодні. Людина сьогодні отримує рахунки за газ і за світло такі, що інколи тої заробітної плати може не вистачити, аби оплатити звичайні побутові потреби.
Що робити з тим, що практично зараз ми 80, а то й більше відсотків населення можемо практично призвести на межу того, що вони потребуватимуть дотації з бюджету і субсидій?
Ну, це приведе до того, що ми просто зведемо величезний рівень корупції.
Отримання платежів тотальні.
Ну, по-перше, буде неплатежі. По-друге, ми порушимо питання, що ми поглибимо корупцію, тому що кожна довідка, ми прекрасно розуміємо, в цій країні нехай цукерками, але без неї не обійтися. Ну, це об'єктивно. Тому ми збільшимо систему дотику громадянина з адміністративною системою, а отже ми поглиблюємо корупцію, це однозначно. З другої сторони, ми все одно нічого в бюджеті не зекономимо, тому що те, що ми не доплатили в вигляді заробітної плати, ми будемо компенсувати з бюджету. Тобто це одне на одне, все одно ми повинні забезпечити громадянина, Конституція так передбачає. Тому я логіки в цьому взагалі не бачу. Але, на жаль, сьогодні, користуючись цією мінімальною заробітною платою, любе приватне підприємство має змогу сьогодні платити 1300 гривень працівнику. То вибачте, якщо ти, приватний власник, не можеш оплатити нормальну робочу силу за нормальні гроші хоча б 3 тисячі гривень, то йди до станка, ставай і сам працюй. Не говори, що ти підприємець. Ти не підприємець, якщо ти не можеш забезпечити нормальну зарплату того працівника. Я розумію, що звучить, напевно, жорстко, але вибачте, то, що ми навіть ввели зараз єдиний соціальний податок, де ми там щось пробували зменшити, нехай скаже прем'єр-міністр, чи оправдала ця практика в країні. Ні, наша, на жаль, система і кожен громадянин, якщо може не платити, він буде не платити. Хоча я розумію, при тім воровстві, яке сьогодні є в бюджеті в нас, при тій митниця, яка ворує сьогодні, податкова система, яка сьогодні здирає з підприємця останнє, підприємець воліє не платити і нічого не показувати. Краще віддасть благодійною допомогою в зону АТО для підтримки наших солдат, аніж буде сплачувати незрозуміло кому сьогодні ці податки.
Добре, окрім критики, практично одним-двома реченнями, ви бачите вихід із ситуації? У вас є свої пропозиції, щоб не просто критикувати, а реально варіант, можливо, змін до бюджету від фракції.
Ні, зрозуміло.
Сьогодні ви сформували своє бачення як?
Ми сформували і Первинний текст документа, і сьогодні ми сформували свої пропозиції, на жаль, вони майже були не прийняті. Тобто, на жаль, Кабмін відсторонив всі ці пропозиції, ми їх знову будемо ініціювати. І зрозуміло, що є й інші моменти, тобто інфляційні процеси. На сьогоднішній день ми не бачимо чіткого позиції регулятора, який би стримував інфляцію. Вибачте, але в будь-якому світі, якщо котировки навіть на товарну позицію, не тільки на валютну позицію, за один день збільшуються в рази, то зупиняються торги до періоду, поки ця, скажімо, ситуація не буде зрозуміла, вияснена, там спекуляції не закінчаться і так далі. В нас же за один день на ринку може валюта з 20 до 25 підскочити на міжбанківському валютному ринку, і регулятор мовчить. Хто ж запустив цей маховик? Тобто, знову ж таки, всі обмінники працюють в режимі спекуляцій. Кожна копійка рефінансування через 2 дня появляється на ринку і вона обготівковується. Купа банків, які отримали рефінансування практично з бюджету, бо це з Національного банку, вивели і вони збанкрутували через місяць-два.
Вивели з...
Про що ми говоримо? Регулятор не працює.
Тобто першим завданням це має бути наведення на валютному ринку і з інфляційними процесами, як мінімум, як початок дестабілізації ситуації.
А як же? Ну, фінанси – це кров економіки.
Угу.
Без цього ви нікуди не підете. Якщо зупиняться платежі, впаде вся економіка. При цій ситуації платежі впадуть. Система розрахунків впаде. Регулятор сьогодні нічого не робить, одні заяви.
І 21,7, те, що закладено в бюджет, навряд чи ми сьогодні зможемо підкріпити.
Які вже сьогодні ми маємо...
Ну, сьогодні ми маємо, я маю на увазі, якщо ввести механізми якісь до того, щоб стабілізувати ситуацію, можливо, і цей вже курс вже абсолютно не зможе.
Розумієте, коли Національний банк говорить про те, що вони повинні вжити ринкових форм регулювання валютного ринку, а в Україні іде економічна криза, це щось неправильне.
Угу.
Коли йде криза, іде війна, завжди вживаються і адміністративні заходи. Тут не можна говорити про ринкову економіку, коли в країні війна і криза.
Тобто жорсткий державний контроль і чіткість розуміння того, що ми робимо.
Однозначно. Однозначно. Однозначно.
Юрій Чижмарь, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам. Дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь з нами. До побачення.